Всім привіт! 28 вересня 2022 року, Волинська область. Хотів показати такий сорт яблук, як Спартан. У мене сорт цей вже давно, але ніяк його не міг посадити окремим деревом, а це вже тут окремим деревом і є сигнальні плоди. Забули цей сорт. Вже зараз мало хто його садить, але дуже смачні яблука. Зберігаються десь до Нового року, до лютого. Добре. Невибагливий сорт вирощування. Ось такі от яблука. У мене тут в цьому році два штучки є. Незаслужено забули цей сорт. Звичайно, для промислового вирощування він може і не дуже підходить, але як для домашнього вжитку це дуже добрий сорт. Ось такі ось яблука. Зараз зважу. Його пора вже рвати і класти на зберігання. Сорт цей дуже врожайний. Ще схожу, тут у мене сусіда поряд є на дичці щеплений Спартан, то покажу. Вон 265 грам. Ну, це максимальний його розмір. Вони зазвичай такі йдуть 150, 180 до 200 грам яблука. Як починають осипатися, то це значить, що їх вже пора зривати і класти на дозарювання. Пробував їх на початку лютого, то вже були, звичайно, дуже м'які, але смак такий був солодкий і таким присмаком цікавим, як будь-то якийсь крем. Ось такий цікавий сорт Спартан. Дуже добре, що він ще й плодоносить рясно кожного року. Садиш таке деревце і кожного року будеш з врожаєм.
А це вже в сусіда дерево Спартан. Без будь-якого догляду, ні разу не оброблялося. Видно, його тля заїдала. От, але яблучка карликові такі, дрібненькі. От. Але багато. Треба було тут пронормувати, обробити від тлі, і були б великі яблука. Але хоч і не оброблялося, але дивіться, які от чисті яблучка. Парші немає. Є такі от трошки більші. От такий от сорт яблук Спартан. Всім дякую за увагу. До побачення.